Не підписуй угоду кров'ю, вирок смерті на довгі літа, не вдягай у кайданки волю, коли миром манить сатана. Нас не знищила люта часина, ми кріпились на вірі сторіч. На кону зараз наша країна і сини, що стоять пліч-о-пліч. Знаю, важко, страхи не вщухають, голоси, що шепочуть. Давай! Небо в хмарах, в нім відчай кружляє, поглинає у себе наш край. Не підписуй угоду кров'ю, вирок смерті на довгі літа. Не вдягай у кайданки волю, коли миром манить сатана. З вірою в серці. Слава Україні! Героям слава!